Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами футбольний клуб У Т К і черговий репортаж про черговий поєдинок чемпіонату Черкаської області серед команд Вищої ліги. Як ви бачите, це поєдинок першого липня, який відбувся в Кам'янці, де місцевий Олімп приймав наш футбольний клуб У Т К. Бачите, чергова традиційна церемонія початку поєдинку, чергові склади команд до вашої уваги. Е, хочу сказати, що наша команда цього разу виступатиме абсолютно в білій формі, футболки, шорти, гетри. Ну і бачите, ось колоритна така картинка, вболівальники сіли і споглядали за цим поєдинком. Їх було приблизно, ну, порядка двохсот. Ну а це дідусі, які повсідалися попід табло і читали пресу футбольну. Отож, е- закінчу думку, що господарі поля в таких е- рожевих футболках і гетрах, і білих шортах. І поєдинок розпочався. Ворота нашої команди в першому таймі для вас будуть справа. Ворота господарів, відповідно, будуть зліва. Е, ну, преамбула до цього поєдинку і черговий поєдинок вам до пам'яті подивився Igor Sobolenko. Так отут е, преамбула цього поєдинку. Три матчі поспіль не перемагали У Т К після успішного старту, найуспішнішої в своїй історії. І вони дещо відкотилися в турнірній таблиці і виступати, як кажуть, їм було нікуди. При цьому потрібно було поважати і цього суперника. Це такий міцний середняк, команда, яка досить непоступлива. Хочу сказати, що до цього наша команда в Кам'янці грала з таким своєрідним перемінним успіхом. Цікаво, що господарі ще ворота У Т К жодного разу не забивали в чотирьох матчах до цього. Двічі перемагали У Т К, але два останніх поєдинки завершилися нульовими нічиями і були дуже неприємними для нашої команди. Бачите, штрафний виконують зараз господарі і буде виконувати його з правого флангу. Бачимо футболіст під номером десять. Подача. І дивіться, який небезпечний момент. Буквально початок поєдинку і вже такий дзвіночок для гостей. Це був гольовий момент. Знову ж таки, не зовсім злагоджено зіграли при е, стандартному положенні біля наших воріт. Ну, хочу відмітити, що у Кам'янці це поле дуже великих розмірів, ну, звичайно, в межах футбольних правил. І при цьому воно досить жорстке, бачите, не зовсім високої якості футбольний газон. А тут ще спека ці дні була, ну, я не можу сказати аномальна, але дуже е, велика була спека, дуже важко було грати. Ну, важко грати обом командам, поле однакове для обох колективів, але це залежно, скажімо так, що ви хочете продемонструвати. Команда У Т К демонструє більш атакувальний, комбінаційний футбол, ну і її поле більш потрібне і якісне. Тут, бачите, чергова атака господарів, вони досить хорошо розпочалися поєдинок. Передача від Підвисицького, шукає суперник, ще один передача, і дивимося. Гол! Я вам тільки сказав, що Кам'янка ще жодного разу не забивала ворота У Т К на своєму полі. І бачите, як це відбулося на дев'ятій хвилині. Історичний для них момент і дуже невтішний для нас. Остренко, Павло Остренко на дев'ятій хвилині на виконання поклав м'ячика в самісінький дальній кут. Ну, хочу відмітити, що гол вийшов досить гарний.
Така сама комбінація заслуговує на те, щоб її відзначити. Ну, як колись сказали, віялом, це таке було винахід, це, мабуть, винахід Лобановського, принаймні у нас так вважають, що свого часу в «Динамо» середини вісімдесятих він запозичив цей елемент з гри у регбі, і м'яч передавався з флангу на фланг, і, зокрема, історичний гол у фіналі Кубка Кубків проти мадридського Атлетико. Один з м'ячів класичний був забитий безпосередньо таким чином. Ну, тут щось було подібне до цього. Потрібно віддати належне супернику. Ну, а це вже досить так і не смішно, тому що в цьому сезоні футболісти У Т К за кількістю пропущених м'ячів е, йдуть на другому місці в чемпіонаті, лише Ел Ен Зе Лебедин на один м'яч менше пропустило. І при цьому наша команда примудряється грати так, що лише в одному матчі не пропустили. Тобто стабільно пропускаємо один м'яч. Ну, я вже так і написав на сайті, і, можливо, і повторюся, хто читав, що, можливо, вже варто У Т К розпочинати гру за рахунку мінус один, так як кажуть, фора. Не давати фору супернику, ну, якщо не до гри, то по, по грі наші футболісти цю фору суперникам дають. Ну, у трьох попередніх поєдинках двічі змогли відігратися, але втратили очки, це було дві нічі, а раз і не змогли відігратися. Тобто це вже була фора така досить дорогоцінна. Ну і знову ж таки, тут відступати нікуди. Подивимося, ну, головному тренеру команди Олександру Федоровичу Казанюку довелося йти до якихось змін у складі. Це було пов'язано насамперед з травмами гравців, щоб там хтось щось не думав. Зокрема, травму отримав Дмитро Казанюк і Віталій Горобець. Це гравці, які стабільно цього сезону грали в основному складі, але при цьому е- замінив їх тренер тими гравцями, які здобували ігрову практику більше в другій команді. От, власне, для цього існував формклуб. І хочу сказати, що Євген Лут, який вже в попередньому матчі виходив в стартовому складі, дещо невдоволений був тренер його грою, замінивши в кінці першого тайму. Але тут у Кам'янці він досить надійно, гарно зіграв і всі дев'яносто хвилин, забігаючи наперед, був на полі. Ну а на місці правого захисника, на місці капітана команди Дмитра Казанюка грав Сергій Коломієць, який теж вийшов з капітанською командою. Тобто можна так пожартувати, що у Т К хто капітан, хто правий захисник. Ну, в даному випадку я жартую, тому що дійсно не по позиції вибирається капітанська така посада, ну вибирається, чи як можна сказати, чи вручається капітанська пов'язка, її потрібно заробити тим, що мати відповідний авторитет у колективі. І Дмитро Казанюк, і відповідно і Сергій Коломієць, вони мають відповідний авторитет, щоб з гідністю носити капітанську пов'язку такої команди, як У Т К. Бачите, що кам'янська команда, вона досить активно розпочала цей поєдинок, не тушується. Я вам сказав, що досить е, такий незручний суперник. Хоча, якщо говорити про матч у Паланці, то У Т К там якраз розбиралися з ними без проблем. Проблеми були у Кам'янці. Ну і ось черговий поєдинок, коли маємо певні проблеми, програємо на даний момент. Ось дивіться, який гострий простріл зліва. І якби гравець на дальній штанзі очікував цього, повірив у партнера, то, можливо, рахунок уже був би і два нуль.
Ну, потрібно пересилити це. Не секрет, що У Т К має бійцівський характер, проявляла неодноразову волю до перемоги. Я вже казав, що цього сезону здебільшого наша команда... І дивіться, ось момент, Євген Їжаченко з льоту пробиває. Так от, якщо говорити про характер, то У Т К неодноразово пропускала першими, але при цьому лише єдиний раз програли. Це говорить про те, що в інших всіх випадках команда У Т К змогла відігратися і ще й навіть виграти, скажімо так. Ось до вашої уваги статистика. Це був сьомий поєдинок, в якому наша команда пропустила першою, і три нічиї, і було до цього дві перемоги. Дивіться, ось Сергій Троян технічно кладе у самісінький кут воріт. І ось двадцята хвилина, наша команда змогла відігратися. Дивіться, передача Сергія Коломійця з місця правого захисника. Сергій Троян пішов боротися з, з захисником, який значно вище, виграв боротьбу. І спокійно лівою ногою поклав у самісінький кут. Бив не на силу, а на виконання. Якщо хтось думав, що голкіпер винуватий, я вам скажу так, що дуже зріло зіграв Сергій Троян. Це з найкращого боку характеризує його. Це вже, до речі, не перший м'яч його у цьому сезоні. Отож, стало веселіше. І подивимося, як будуть розгортатися події далі. По суті справи починаємо спочатку. Ось чергова атака наших футболістів. Євген Їжаченко зараз виводить Романа Потапова, практично один на один пробиває. І голкіпер господарів рятує свій колектив. В'ячеслав Кудін, ну, врятував, по суті справи, тому що це дійсно був гольовий момент. Роман Потапов тривалий час не може забити, якась, ну, як ніби бабка, яка його наврочила. Можливо, ця бабка живе в Чорнобаї, тому що в першому турі Роман забив відразу чотири м'ячі. Така визначна подія після того, як наче відняло. Моменти є, голів немає. Ось Андрій Кальченко шукає партнера, поглядом віддає назад і під удар. Удар заблоковано, це Сергій Коломієць підключився до атаки. Дивимося, знову ж таки, Андрій Кальченко, ще одна передача, Євген Їжаченко пробиває вище. Як ви можете побачити, обидва номінальних форварди У Т К в цьому поєдинку вийшли в старті. До цього вони чергувалися, ну, мінялися з Романом Потаповим, але потрібно було забивати і вийшли в такий видозмінений тактичний малюнок був. Ну, хто хоче, може подивитися. Всі секрети У Т К продавати не буду. Ось дивіться, ще один момент. Роман Потапов оцінює ситуацію. Гол! Я тільки сказав, що Роман Потапов, затягнулася в нього пауза. Дивіться, помиляється захисник, і Роман Потапов пішов і побіг, так як кудись побіг голкіпер, ні туди, ні сюди. І Роман Потапов холоднокровно на тридцять третій хвилині виводить свою команду вперед. Дуже радий за цього гравця і радий за нашу команду. Ну і побіг він, скажімо так, вітати свого капітана Дмитра Казанюка, який був, я вам казав, через травму на лаві запасних. Ось бачите, з поради асистента арбітра Сергія Цибулька.
Арбітр Максим Азаров виніс попередження Роману Потапову. Ну, я вам скажу так, якщо поговорити по букві закону, ну, правда, ця буква закону має бути однакова для всіх, попередження законне, тому що гравець без дозволу арбітра залишив межі поля. Хоча ми його можемо зрозуміти, він дуже радів, але все-таки, ну, не, не можу я казати, що потрібно було стриматися. Маємо те, що маємо. Маємо забитий гол, маємо попередження, і головне, що У Т К повело в рахунку. Хочу сказати, що після того, як Сергій Троян зрівняв рахунок, пішла гра у нашої команди. Ось дивіться, ще один момент. І пробиває, дивимося, це Дмитро Подколзін. І знову ж таки рятує свою команду В'ячеслав Кудін. Якби не він, то вже було б і чотири один. Двічі він таки реально врятував свою команду. І це Дмитро Подколзін, який зазвичай виконував роль захисника, опинився на ударній позиції. Я вам казав, що гра у команди пішла. Як от наче пута зняли, ось дивимося, Дмитро Подколзін шукає партнера на лівому флангі, це традиційно активний Сергій Троян, лівофланговий наш гравець. Тут фінтить, він каже, мішок фінтів він з собою привіз до Кам'янки, правда, захисник цей мішок не оцінив, вибив м'яча. Ну, чергова атака нашої команди. Володимир Лефір грає в центрі захисту, підключає Сергія Коломійця. Знову ж таки вишукують так щілини в захисних редутах команди. Кам'янка дещо так уже скисла, в тому плані, що на початку матчу вона була більш активна. Дійсно, вони і гол забили, мали ще один момент, як мінімум, до, навіть до забитого м'яча. Після того був небезпечний простріл. А це привезли собі контратаку наші гравці, і арбітр оцінив цей фол Володимира Лефіра попередженням. Ну, я вам скажу так, знову ж таки, якщо підходити об'єктивно до цього моменту, я думаю, що дійсно це було попередження. Як би нам не було це образливо, прикро в тому, що Володимир Лефір, це для нього третє попередження в чемпіонаті, він буде пропускати наступний поєдинок, а наступний поєдинок дуже важливий для нашої команди, тут взагалі неважливих немає. Але два заключних поєдинки чемпіонату, першого колу чемпіонату У Т К буде проводити вдома, в Паланці. І причому буде приймати спочатку другу, а потім перву команду на даний момент турнірної таблиці. Отака родзинка на торт у першому колі. Я думаю, що справжні вболівальники, не потрібно їх запрошувати на стадіон, вони вже там бронюють собі місця. І дивимося, ще одна контратака. Ех, обірвалася контратака нашої команди. Так от, восьмого липня у Паланці поєдинок між У Т К і Златокраєм дві тисячі сімнадцять, який посідає друге місце в таблиці. Така сенсація, несподіванка цьогорічного чемпіонату. А потім п'ятнадцятого липня буде приймати лідера чемпіонату, минулорічного чемпіону. Ось дивіться, контратаку розпочинає Дмитро Підколзін, шукає партнера. І дивіться, що він робить тонкою передачею, виводить один на один швидко Андрія Кальченка. Він виходить один на один, обігрує голкіпера і забиває третій м'яч. Маємо рахунок три один на користь У Т К. Починалося, я вам згадаємо, що наша команда програвала. Тут оцінимо передачу Дмитра Подколзіна. Своєчасно дав, ніякого там навіть натяку на положення поза грою немає. І прутконогий Андрій Кальченко втік від захисника, обіграв голкіпера, який там гадав. Я казав, що В'ячеслав Кудін двічі, як мінімум, рятував свою команду. В цьому епізоді не зміг він рятувати команду. Ну, це вже було б забагато, скажімо так, І Андрій Кальченко робить рахунок три один. Це все в першому таймі. Ну, в цьому матчі відверто, як кажуть, прорвали нашу команду. Вона до цього е, двічі зіграла один один і раз програла один нуль. До цього визначалася результативністю і нарешті в Кам'янці, попри непросте поле, попри важку погоду, спеку, наша команда демонструвала свої кращі якості і е, оптимізм появився у нас. Ну, але оптимізм потрібно ще втілити в два гарних результати наприкінці першого кола. Дуже два відповідальних матчі, я вас на них, повторюся, запрошую. Тут невиправдано зіграв п'яточкою Дмитро Подколзін. Ну, але арбітр навіть не фіксує порушення, а фіксує завершення першого тайму. І ось починається другий тайм. Тепер справа ворота команди «Олімп» з Кам'янки, а зліва наші гравці, які, нагадаю, грають у білій формі. І після першого тайму в титрах бачите рахунок один три, тобто перемагають гості з Уманського району. Починають вони активно і ось намагалися вивести на удар Романа Потапова, це Євген Іжаченко. Бачите, дуже злагоджено діяла пара цих нападників і виводив Євген Іжаченко Романа Потапова. Дуже приємно, що цей нападник перервав свою таку суху серію. Я впевнений, що він, як кажуть, зняв пута своїх ніг і ще буде радувати вболівальників У Т К. Ну а тим часом матч у Кам'янці триває. Тут помилочку допустив Сергій Коломієць, потрібно було зіграти простіше. Але Віктор Ярошов без проблем забрав м'яча після не зовсім складного удара суперника. Але все-таки небезпечна була відстань, міг пробити краще, могли бути проблеми. Ось чергова атака лівим флангом Олімпа з Кам'янки. Намагається підключити партнера, є порушення. Ну, тут, відверто кажучи, арбітри, якщо два до цього попередження, я казав, що по совісті воно так і є, то це, ну, якщо за такі порушення давати попередження, як зараз Дмитру Подколзіну, то це їх буде по штук десять-п'ятнадцять в кожній грі. І тут Азаров, який вже минулого року ославився у паланці у грі «Спартак», ну, і Віктор Ярошов рятує нашу команду «Спартак», коли У Т К приймало три попередження, всі були, як кажуть, в точечку. Ну, ще щось із цього розряду було. Тобто третє попередження було на совісті арбітра. Я все-таки схильний вважати, що Дмитро Подколзіна то не було попередження. Ось чергова контратака. Прорив кидають Євгена Іжаченка, він шукає очима партнера. Приборкає м'яча, рухається вздовж поля, підключає вже захисників. Ну, активно грає наша команда. Я казав, що гра пішла. Кам'янка е, після бурхливого початку потім шансів практично не мала. Комбінують наші футболісти. Микола Малютін, який вчергове вийшов у стартовому складі. Тут підключають Сергія Коломійця, який номінально правого захисника. Тут і грав, питань немає. Тут знову ж таки мішок фінтів від Дмитра Подколзіна невиправданий, гостра контратака могла вийти. Щось його тянуло, то як Стрельцов зіграти п'яточкою, то так поміж пропустити, думаючи, що там партнер. Ну, це, в принципі, можна сказати, добре, але Все-таки потрібно відштовхуватися від результату. Ну от виграємо, і Дмитро Подколзін дійсно гарно зіграв, але попередження того ж самого Володимира Ефіра, воно пов'язане з, як ото в тенісі є такий вираз, невимушена помилка. Ну, вимушена, невимушена, маємо проблеми. В наступному матчі головному тренеру тепер голова болить, як замінити центрального захисника. Ось чергова атака нашої команди. Підключають Євгена Їжаченка. Він вздовж штрафної, перевод на дальню. Як кажуть, тут Андрій Кальченко приборкає м'яча, фінтить. Казав, що фінтів привезли достатньо, але захисник і тут розібрався. Тут Сергій Коломієць жорстко пішов, вривається в штрафну. І буде передача, буде передача на дальню, але перебив. Там, ну, всі пішли чомусь на середину воротарську, на ближню, а на дальню нікого не було. Можливо, це був би якраз гольовий момент. Ну, момент то був, гола не було. Закінчили ударом. Це добре, що чергова атака наша закінчилася ударом, тобто має якесь логічне завершення. У всякому випадку контратаки не слідує, коли завершується ударом. Дивимося, продовжується гра. Тут Микола Малютін нав'язав боротьбу, виграв м'яча. І виводять Євгена Їжаченка один на один. Дивимося на цей момент. Удар! Рятує голкіпер. Удар! Рятує голкіпер! Ну, забивай! Удар! Третій раз! Ну, я вам скажу так, це Кудін тричі в одному моменті врятував свою команду. Тричі! Вихід один в один, тричі бив Євген Їжаченко. Це, це було щось. Потрібно забивати такі моменти, але при цьому відмітимо В'ячеслава Кудіна, який диво зробив, тричі в одному моменті врятував свою команду. Якби ми мали можливість бачити всі моменти в, в усіх матчах туру, то я навіть при цьому впевнений, що це був би один з головних претендентів на сейв туру. Ну, але про те, чи показують, чи ні. Дивимося, почергова атака. Сергій Троян проривається лівим флангом, прострілює, і Роман Потапов забиває чотири один. Тут уже і Кудін був без сили. Роман Потапов забивав впритул. Давайте подивимося, Євген Їжаченко, дивіться, як тонко асистує. Вривається Сергій Троян, уже йде, відкривається Роман Потапов, проривається і видає філігранну передачу. Навіть з відскока Роман Потапов, я казав, зняв уже якесь те колдовство якоїсь бабки з Чорнобая, яка зглазила його за те, що він забив рідному Чорнобаю чотири. Так от Кам'янки два він уже забив нарешті. Це його шостий м'яч у чемпіонаті. Так от, закінчу думку, що якби ми мали можливість дивитися всі поєдинки туру, то можна було б говорити, порівнювати, чи то найкращий сейв, чи то найкращий гол. І все-таки я вам скажу, як ото було колись в стародавньому Римі, хто там говорив, згадайте історики, це питання до тих, хто там знає історію. Перевіримо, чи є у нас такі. Один із відомих персонажів казав, Карфаген має бути зруйнований. Ну, в результаті Карфаген був зруйнований. Значить, так от, я буду говорити до тих пір, що футбол в Черкаській області має бути відкритий для всіх, і відео має бути доступне для всіх. Тут Володимир Алефір зіграв дуже небезпечно, ну, але отут в цьому моменті арбітр пробачив нашого гравця. На відміну від Подколзіна, тут більше було похоже на попередження, хоча так, теж тут не, не сто відсотків момент. Чергова атака У Т К.
Дивіться, як наш футболіст прокидає, шукає партнера. Ну, тут порушення фіксує, фіксує арбітр порушення, в спину заштовхали Євгена Їжаченка. І штрафний з дуже небезпечної відстані, хто буде пробивати? Там Троян стоїть, Потапов стоїть, Кальченко стоїть. Ну, кому дають бити? Давайте подивимося. Моститься так, Троян пішов, залишається Андрій Кальченко і буде хто пробивати, він чи ні? А пробив Подколзін в результаті. Пробив вище воріт, ну і результату як такого немає. Так от про те, що я казав. Футбол в області має бути відкритий. Що там собі думає з цього приводу обласна федерація, рано чи пізно воно зрушиться. Чи поміняється керівництво тої федерації. Ну а ще один момент, давайте подивимося. Подколзін виходить черговий чистий один в один. І от давайте подивимося, холоднокровно кладе в кут, це те, що мав зробити свого часу Євген Їжаченко. І рахунок стає п'ять один. Роман Потапов, Кальченко чудово в один дотик. І поза грою немає, тому що на правому фланзі, на самому куті, подивитись на повторі, застряв захисник. Вийшов Роман Потапов. В принципі, Дмитро міг давати Роману робити хет-трик, але сам забив вже чергового м'яча в чемпіонаті. Цей захисник визначається, в принципі, дуже пристойною результативністю. Ну, це була середина другого тайму, рахунок п'ять один. Ну, якщо по совісті, то гра була зроблена. Так от, закінчу свою думку про той Карфаген, про ту відкритість в області. Я хотів б, щоб ця відкритість була взагалі в Україні, але давайте говорити про те, що у нас є. Значить, це має бути відкрито. Не має зникати відео з якихось матчів, немає там щось, якісь моменти показуємо, якісь ні. Як ото, знаєте, правда, вона є або повна, або не повна. Не може бути так, що тут ми говоримо, а тут там, як ото в анекдоті, загортаємо в ту газету оселедця. Не можна приховувати. Ну, бачите, У Т К всі фрагменти демонструє. Дивіться, аналізуйте, робіть свої висновки. Багато моментів цікавих, інколи буває суперечний момент. Наприклад, у поєдинку з Альтаїром на всю область прозвучало з одного авторитетного сайту, що там явно офсайду гол забито. Коли подивилися, гол забитий чистий, і ви теж на сайті Футбол Уманщини могли це подивитися. Тут попередження Дяченку, важко мені сказати, ну, футболісти по такому рожевому зупинились на газоні. Давайте подивимося. Було, не було, оцінимо. Значить, момент, раз ударив, важко сказати за це. Ага, ось, можливо, тут зафіксував. Ну, момент, два попередження без питань від арбітра, два з якимись певними питаннями. Не знаю, це арбітр, важко його спрогнозувати, як він ці попередження роздає. Коли вони є, то вони є. Коли вони, ну, таких можна десятка півтора за гру нароздавати. І, чесно кажучи, от буде епізод в цьому матчі, коли він просто пробачив голкіпера Олімпа, значить, ну тоді не зрозуміло, чому так. Одних ми так суперстрого, одних пробачаємо, Не то. Не то пальто, як кажуть в Одесі. Ну, тут виносять наші футболісти, грають на винос. Гра практично зроблена. Е, граючий тренер, ну в даному випадку сьогодні практично і не грав, Олександр Федорович Казанюк, зробив ряд замін, зокрема з прицілом уже на наступний поєдинок. Я вам казав, що восьмого липня це дома Златокрай приймає наша команда, а потім приймає Л Н З, два, два дуже важливих поєдинки, і тренер вже думав в, е, про наступні поєдинки. Сам він вийшов, до речі, на останній хвилині, зіграв, як кличе справжньому майстру. От дивіться, оцей момент, те, про що я казав, що це таке? Якщо це не вилучення, то я вибачаюся. Тоді ми, мабуть, дивимося два різних футболи. Значить, тут прибігли, посперечались. Да, я розумію, що рахунок п'ять один. Я претензій до футболістів Олімпа не маю. Значить, тут виніс він попередження, пожалів, я кажу. Ну, але чому тоді в протилежну сторону там... Якщо це жовта карточка, то тоді там то було без карточок. Якщо б тут була червона, то я ти розумію попередні жовті карточки. Ну, але як би там не було, голкіпер рятував свою команду, але зіграв дійсно грубо. Добре, що Михайло Павленко не отримав якихось ушкоджень. Тут Роман Потапов береться виконувати штрафний. Два м'ячі він забив, повірили в нього, то гра вже, як кажуть, пішла, слава Богу. Ну і хотілося б, щоб забив ще й третій, а можливо і не треба, як зробить хитрик, опять пропаде десь на кілька матчів. Пробив непогано, але не зовсім сильно, і такий голкіпер, як Вячеслав Кудин, без проблем забрав цього м'яча. Дивимося, гра добігає свого кінця. Черговий поєдинок показує вам футбольний клуб У Т К. Можете його подивитися на сайті Футболу Уманщини. Ну, а кому поталанить, може побачити його і в ефірі телекомпанії «Сатурн», з якою цього сезону співпрацює футбольний клуб У Т К. Ось з м'ячем уже Олександр Дяченко, який вже відмітився і попередженням. Тут і Михайло Павленко вийшов на заміну. Бачите, як він проходить до лицевої, віддає під удар, пробиває вище. Наш футболіст, це той же самий, подивимося, Роман Потапов. Наступного дня після цього заключний поєдинок першого кола проводив фарм-клуб У Т К, У Т К два. Приймали команду з Христинівки, перемогли з рахунком чотири нуль і закінчили перше коло всередині турнірної таблиці. Але місце для фарм-клубу не є пріоритетним завданням. І після першого кола, очевидно, там будуть якісь зміни, можливо, у складі, тому що основне завдання тої команди – готувати молодь. Ну, шанс надали всім, зокрема тим, хто виступав за Паланку в попередньому сезоні в чемпіонаті району. Надали шанс спробувати себе на вищому рівні. Хто не скористався, як ото в дитинстві кажуть, я не винуватий. Хто не сховався, я не винуватий. В даному випадку потрібно було не ховатися, а демонструвати свої кращі якості, а не просто відбувати номер на полі. Я не хочу сказати, що хтось не відбував, але дехто так і не зрозумів, що він грає не в чемпіонаті району. Да, це перша ліга у чемпіонату області, вища ліга ще складніше. Ну, хочете грати, прогресуйте. Наприклад, в цьому поєдинку е, тренер У Т К, головний тренер першої команди е, Олександр Казанюк надав Шанс дебютувати Олегу Мельникові, оцінив його те, як він працює на тренуваннях в другій команді, як він грає. Тобто бажання є, і вас побачить тренер, оцінить, а просто походити на полі то не буде. Ну, можливо, щось зміниться і в першій команді, але про першу команду говорити недоречно поки що, тому що ще два важливих поєдинки в кінці першого кола, а там вже буде пауза. Принагідно хочу сказати, що друге коло чемпіонату Черкаської області розпочнеться дев'ятнадцятого серпня. Розпочне наша команда його поєдинком проти Колоса Чорнобай у Паланці. Тобто, якщо взяти номінально, то у Т К попереду три домашніх поєдинки. Два в закінченні першого кола, восьмого липня, п'ятнадцятого липня, ну а потім дев'ятнадцятого серпня буде приймати Колос Чорнобай на своєму полі. Е, перша ліга Черкаської області відновить свої змагання тринадцятого серпня. Е, там ще друге коло і фінальна пулька. Ну, у Т К два важко сказати, чи зможе зачепитися за прохідне третє місце. Ну, і завдання як такого не стоїть, там кров з носу потрібно пройти. Ми вже зрозуміли, яке завдання у другої команди. Дати ігрову практику тим, хто не отримав його в першій команді. Ну, тут я вам, наприклад, скажу, що от Євген Лут гарно зіграв у цьому поєдинку, от якраз він був з м'ячем. В деяких попередніх поєдинках він не виступав в першій команді або не максимально мав навантаження. Зате він набував форму в другій команді. Те ж саме можу сказати, що Дмитро Думенко, він сьогодні на полі з'явився, ну, менше, ніж Євген Лут, але я не сумніваюся, що тренери на нього розраховують, і він, до речі, в другій команді дуже гарно себе проявляє, грає на місці центрального захисника і забив вже не один і не два м'ячі. Теж тренери це бачать, це те, про що я говорив. Ну, тут падає наш футболіст, про пенальті ніякої розмови немає. Знову ж таки, Михайло Павленко виходив в другій команді, Микола Малютін набував кондиції, ось він вже не перший матч в першій команді в основному складі грає. Сергій Троян після повернення за кордону, теж там декілька матчів. Ось є, як кажуть у народі, вихлоп з того, що ми маємо другу команду. Ну, а ще надіємося, що підросте молодь. На неї акцент, можливо, буде зроблений в другому колі. Ну, а тим часом матч добігає свого кінця. Черговий цей поєдинок допомагав вам подивитися я, Igor Sobolenko. Анонс подій найближчих я вам сказав. восьмого липня ми вас очікуємо на стадіоні в Паланці. Наша команда буде приймати Златокрай дві тисячі сімнадцять. п'ятнадцятого липня будемо приймати ми Л Н З Лебедин. Два надзвичайно цікавих і важливих поєдинки. Ну, а крім того, традиційно ви зрозуміли, що футбольний клуб У Т К працює для вболівальників. На вас очікують і розіграші призів, конкурси, триває конкурс фотографій. Проявляйте активність, призи будуть. Хочу сказати, що очікуємо від вас активність. Запропонуйте нам гарний варіант нашого талісмана клубного. Отримайте грошову винагороду. Якщо це дійсно ваш логотип стане логотипом нашої команди, він буде тоді на різні сувенірні продукції. Ми дбаємо про те, щоб діткам було цікаво, жінкам, дівчатам було цікаво, ну і справжнім чоловікам-уболівальникам. Тобто різні верстви нашого населення ми раді бачити на стадіоні у Паланці. Вкотре скажу, що ми працюємо для вас. Ну а тим часом цей поєдинок завершився, завершився позитивно для нашої команди. Вона перемогла з рахунком п'ять один, а я не прощаюся.
Щойно завершилася чергова гра чемпіонату Черкаської області за участю футбольного клубу У Т К. Цього разу команда перемогла у Кам'янці, і ми звертаємося за коментарем до граючого тренера, головного тренера команди Олександра Федоровича Казанюка. Як ви прокоментуєте сьогоднішній поєдинок?
Гравці, які повинні забивати м'ячі, вони сьогодні забили голи. І Кам'янка для нас такий, знаєте, суперник, ми важко тут граємо завжди, настраюються на нас як на команду вищу за рангом. Але я дуже радий, що е, ця перемога, вона не тільки як перемога е, в турнірній таблиці, а в психологічному плані для наших гравців. Е, вийшло до них достукатись, вони молодці, тому що після уманського дербі з Уманьфермашем трошки повпускали голови, але я в них впевнений, і вони доказали сьогоднішньою грою своєю, що на них можна розраховувати і можна добиватися результату.
Ну і два заключних поєдинки першого кола чемпіонату області У Т К проведе на своєму стадіоні. Наступного тижня, восьмого липня, У Т К прийматиме «Златокрай», команда, яка наразі посідає друге місце. Ну а затим лідера чемпіонату Л Н З, і ми вас запрошуємо на цей поєдинок.